Нещодавно відбувся семінар на тему залучення коштів неприбутковими організаціями для здійснення їх діяльності, де громадські діячі та активісти Бродів могли почерпнути для себе надзвичайно корисну інформацію. Більше знає Роман Єльчанінов.
Семінар можливості залучення фінансування для здійснення діяльності неприбуткових громадських організацій проходив за сприяння Бродівської молодіжної організації «Наше місто». На заході була присутня Леся Олієвська, яка й ділилася досвідом роботи щодо залучення коштів громадськими організаціями. Адже Леся Романівна не з чужих слів знає біль втрати, бо сім років тому поховала свою старшу дочку Марічку і вже впродовж багатьох років займається громадською роботою та очолює Бродівське районне добровільне товариство захисту дітей-інвалідів «Надія».
Ну, завдяки моїй Марічці мені хотілося, так, ну, було таке бажання зробити такий в Бродах заклад для дітей-інвалідів, які могли проходити реабілітацію, навчатися, спілкуватися, мати друзів і за місцем проживання отримувати свої послуги. Так? На той час в нас в Бродах вже почав наш Карітас працювати з проектами, з програмами. Я чула цю інформацію, я зрозуміла, що це зв'язано щось з грішми. Я реально усвідомлювала, що без грошей я нічого не зроблю, так? <laughs> Тому я почала шукати, що це таке і з чим його їдять. Так? У Львові знайшла людей, батьків, які теж виконували якісь певні програми. Створилося у Львові благодійне товариство «Надія» для дітей-інвалідів з Д Ц П. Потім почали створювати центр реабілітації «Джерело». І знову ж таки, вся ця діяльність була поставлена на тому, щоб вони писали проекти, залучали якісь гроші, гранти вигравали. Ну, знову ж таки, цікаво, так? Чому хтось робить, а я ні.
У пошуках пані Леся провела чимало часу і врешті потрапила у громадській організації «Британська рада», яка знаходиться у Львівському національному університеті імені Івана Франка, на навчання програми малих грантів. Це стало поштовхом до втілення мрії реалізації даного проекту. Згодом Леся Романівна отримала фінансування з обласної, районної та міської рад. Отож для отримання фінансової допомоги потрібно працювати, лобіювати та доказувати вартість своєї мрії. Громадська діяльність не стала на заваді навчанню. Ось як згадує ці роки Леся Олієвська.
То я, паралельно працюючи, створюючи свою громадську організацію, ще поступила в університет, в сорок два роки закінчила університет, маючи четверо дітей. Тому вам сам Бог велів займатися такою діяльністю і вирішити певні якісь проблеми. Проблема нашого суспільства в тому, що е, ви отримуєте освіту, так? Ви, ви хочете, щоб вам зразу після закінчення училища, чи коледжу, чи університету дали готову роботу. Але вас не вчать створювати самим собі робочі місця.
Оце така пуста ніша на ринку, яка нікому чомусь не вигідна. І... А на сьогодні я і діти виросли, і центр працює, і я працюю як тренер, я їжджу по всій Україні, ділюся досвідом, і як громадський діяч, і як директор центру. Тобто я маю стільки роботи, що я не маю часу, ну, зовсім. Розумієте? Тому ви можете мати собі роботу, ви маєте мати собі роботу, ви можете її самі собі створити, якщо ви не працевлаштувалися чи вас держава не забезпечила. Це реально. Навчившись прописати програми, складати проект, навчившись е, планувати і перед, ну, якби на місяць, на рік, на два і так далі. Тобто самому собі зробити такий стратегічний план розвитку. Багато були різних тренінгів, дводенні, одноденні у Львові, їздили в Київ, їздили в Одесу, багато, власне, бо ми попали в ту програму на, на років три і пройшли дуже таке, ну, дійсно, навчання гарне. В той час, паралельно, коли я вже вчилася, я е, шукала і донорів, з якими можна працювати, тобто тих, хто дає ті гроші, ті гранти, так? Кому можна було написати заявку, проект.
За словами Лесі Романівни, завдяки саморозвитку можна досягти успіху, і першим кроком має бути створення стратегічного плану. Інформацію про спонсорів можна знайти на різноманітних ресурсах, особливо важливими серед яких є громадський простір та ресурсний центр «Гурт». Тут завжди свіжа інформація про всіх донорів України, тобто тих, хто дає гроші. Семінар відвідали не лише учасники ем ге о «Наше місто», а й студенти Бродівського педколеджу на чолі з викладачем Русланом Данилюком, для яких Леся Олієвська на дошці чітко розписала, як можна реалізувати ті чи інші проекти та що для цього потрібно. По-перше, спікер заходу визначила основні поняття, без яких не обходиться реалізація жодного проекту. Це донори, гранти та аплікаційна форма. Отож донори – це приватні, державні або об'єднані фонди, які дають під проект грант або, іншими словами, гроші. Сам же проект – це певна програма дій під певний визначений час, тобто, по суті, це своєрідний бізнес-план. Що ж стосується аплікаційної форми, то це заявка, яку необхідно заповнити. Проте, перш ніж брати у донора кошти, варто для себе визначити, для яких цілей ті гроші потрібні.
Розуміємо, хто такі донори, розуміємо, що вони мож, ви можете в них взяти гроші, так? Під що гроші? Ви пишете якусь певну проектну заявку, так? Тобто аплікаційна форма, вони, як її заповняти, у них є питання і відповіді в цій аплікаційній формі. Кому вони дають донори гроші? Різним установам, різним організаціям є різні донори. В своїх умовах конкурсу Донор, донор оголошує умови конкурсу проєктів і каже, що він буде фінансувати. Він чітко прописує там, на що він дає гроші. Як то, що це розвиток молодіжної політики, підтримка молоді. І там написано, ви можете туди подавати заявку, бо це вас ця тема цікавить.
Я не знаю, Україна до
Ну, благоустрій, я думаю, швидше всього, це був благоустрій міста. Тим більше, що ми проводили соціальне опитування, і так по відповідях люди е, голосували от за благоустрій міста, ну так, нормально.
міста, району.
Тобто, для чого створилася ваша громадська організація? Щоб просто себе зайняти і все.
Для чого створили? А, ну, не просто, щоб себе зайняти.
А для чого?
А, ну, в якійсь мірі так, щоб себе зайняти. А, і взагалі організація була створена, ну, на хвилях Майдану, коли люди були, так, коли люди були натхнені для того, щоб змінювати своє місто в кращу сторону різними методами.
Щоб зробити світ кращим, можна так сказати. Організація була створена, щоб зробити світ кращим. Боротися з людською байдужістю.
Далі Леся Романівна показала, яким чином заповнюється аплікаційна форма. У ній необхідно презентувати громадську організацію, описати проблемну ситуацію, чітко визначити цільову групу, висловити власне бачення кінцевого результату в меті проекту та поетапні кроки у завданнях для досягнення мети.
Організуватися, треба знати, як і як, як заповнити це. Так, розумієте, тому що чітко визначає. Тут теж по-різному можна варіювати, в залежності від того, яка ваша проблема, яку ви хочете. Ну, відповідно, мета – це от кінцевий результат того, що ви хочете побачити. Завдання – це такі кроки досягнення тої мети. І, власне, при заповненні аплікаційної форми, коли визначимо проблему і мету, ми будемо вчитися, як писати ці завдання. Це теж свого роду такі якби маленькі підцілі. Якщо мета – це така далеко, далека ціль, то це такі підціль цього. Та діяльність. Тобто ще як ми це маємо правильно розписати, як кожен донор хоче це бачити по етапах. Прямо ну, по тижнях розкласти чи по місяцях, в залежності від діяльності, яку ми будемо виконувати. Результати. Тобто ми, виконавши завдання, повинні вже наперед собі побачити, яких ми хочемо досягти результатів. Це обов'язково в кожній аплікаційній формі треба описати.
Окрім вище згаданих, в аплікаційній формі є такі пункти, як моніторинг і оцінка, життєздатність результатів та партнери.
Скільки грошей нам треба для витрати офісних та адміністративних, скільки грошей треба на певні заходи для піар-діяльності, тобто для засобів масової інформації, треба ж поширювати якісь прес-релізи, прес-анонси, якісь буклети, якісь інформацію видавати. Чи потрібні нам кошти на моніторинг і оцінку? Можливо, ми залучимо до себе ще і донора із е, зовнішнього, тобто е, моніторинг проведе нам зовнішній донор, тобто ну, незалежна організація, так?
Якась незалежна.
Ну і відповідно ми будемо бачити по результатах. Описавши результати, ми будемо бачити, наскільки ми будемо життєздатними надалі.
Це не складно, але це треба розуміти. І, і от такі пункти є в кожній аплікаційній формі в кожного донора.
Також Леся Олієвська розповіла про бюджет та обладнання.
Керівником проєкту може бути не обов'язково тільки керівник організації. Керівником проєкту може бути той, хто має ідею, хто її виносить, хто заповнить аплікаційну форму і хоче цю справу вирішувати. Тобто в вашій організації громадській може бути ще інший лідер, який може виконати цей проєкт і має право. При заповненні аплікаційної форми дуже важливо спілкуватися завжди з донором, з тим, хто дає гроші, до кого ви будете подавати ту заяву. Ви пишете в бюджеті ті лінійки, які вам потрібні для виконання проєкту. А що вам потрібно, ви будете бачити, коли ви пропишете діяльність.
Угу.
Я спочатку описову частину всю прописую, тоді розписую діяльність, деталізую її до самих дрібніших, дрібніших пунктів. І тоді я дивлюся, ага, на це я маю гроші, цього мені не треба купляти, а це я буду закладаю кошти. Тут я оцінюю те, що я маю, пишу власний внесок, а те, що я не маю, я буду просити в донора, то я прошу від донора гроші.
Окрім керівника, для успішної діяльності будь-якого проекту повинні бути фінансовий консультант, піар-менеджер, інші консультанти та тренери. Проте список цим не обмежується, сюди можна вписати інших залучених працівників. Окрім цього, пані Леся зазначила іншу не менш важливу складову – фандрейзинг.
Це все матеріальна технічна база, так? Того, що я хотіла від проєкту купити. Це отой базовий рівень, так? Він дуже важливий. Ну, прийшли батьки, прийшли діти, вони використовують, та, вийшли з дому, вони трошки інтегруються в громаду. Це теж добре. Але найкраще донору показати, що ваш проєкт буде мати рівень впливу. Оце на першому місці, оце на другому, оце на третьому. Пишучи свою заявку, пишучи свій проєкт, описуючи свої результати, ви показуєте, що ви не просто дасте людям готову рибку, а ви навчите її ловити, ви зміните отут свідомість. Так? І ще один дуже важливий момент, який я вам хочу розказати, власне, про діяльність громадської організації, як вона має функціонувати. Ви це почуєте в Руслана Краплича, як хто відкриє, так? Подивиться. Ми маємо громадську організацію. Як вона має працювати? Що таке десять відсотків, що таке двадцять відсотків, що таке тридцять відсотків? Громадська організація створилася з певною своєю метою. Вона має свою певну місію, так? І вона хоче її виконувати. Але для того, щоб вона була успішною, вона повинна все-таки, як би, яка би та команда не була, наскільки б ми там не виходили, волонтерами працювали, збирали, все одно треба певні кошти, так? Навіть для тих же рукавиць, для інших якихось потреб. І от що радить Руслан Краплич? Він каже, що тільки десять відсотків треба з тих коштів, які ви залучаєте на адміністрування.
двадцять відсотків, він каже, на програмну діяльність. тридцять відсотків з тих коштів, що ви маєте, Руслан рекомендує на піар-діяльність. І сорок відсотків тих грошей, що ви маєте, вам треба на фандрейзинг, на залучення коштів. Чому так? Якщо є адміністрація, ну, команда проект, е, організації, і вона витрачає кошти на піар-діяльність, то всі знають, що ви хочете робити, чому ви це будете робити, як ви це будете робити. Так? Таким чином, ви зможете залучити більше коштів. Ви подаєте їм листи, заявки, і від них до вас йде зворотній зв'язок, якесь фінансування. Тому що у всіх, до кого ви зверталися, є ваші реквізити, є ваші рахунки, є ваша програма дій. І ця програма зачіпає так чи інакше їх, тих, до кого ви звернулися. Коли ви організували правильно фандрейзинг, назбирали грошей, так? Це сама основна діяльність. В кожній організації має бути якби відділ з фандрейзингу. Це дуже важливо. Або людина, яка за це відповідає, яка тільки цим займається. Це, це рекомендується, це бажано. Тому для того, щоб організація була життєздатною і такою, яка, ну, справді місто чи та громада, в якій вона працює, відчула, що вона потужна організація. Коли активно працює відділ з фандрейзингу, він залучає кошти, і тоді адміністрація проводить ротацію. Тому що з'явилися гроші і треба виконувати програмну діяльність. Потрібно нові люди. Маючи гроші, вам легше залучити всіх спеціалістів, які потрібні для виконання вашої діяльності. Тоді ви отут, провівши ротацію, здійснюєте програмну діяльність, яка передбачена вашим статутом. А в фандрейзинг входить не тільки пошук донорів оцих з міжнародних джерел, так? Тому що і є державний фонд, який надає кошти, і обласні програми, і районні програми є, і вони передбачаються в своїх бюджетах. Просто не всі ми це знаємо, не всі ми звертаємося.
То навіть можна зробити і робочі місця, ні, відповідно.
Сто відсотків, я про це і говорила.
Ну, ну. Ні, маю на увазі
Ну то
Це
іменно по, по
Ну
реально, це реально.
нашому, щоб зразу там.
і тим більше, що у нас є команда людей, де можна розподілити, щоб легше було написати це.
Так, це реально робити.
Це не на одні руки все буде.
Це
Ну, бо то
Тим більше по тваринах ти казав, що там є багато людей, які хочуть долучитися.
реально робити.
просто.
Це тварини – це один з напрямків діяльності. Ви спочатку, перед тим, як писати проекти і все інше, розкладіть собі план, стратегічний план своєї організації.
Там багато напрямків.
Сплануйте, що ви хочете робити, згідно вашої статутної діяльності. Це дуже важливо мати стратегічний план.
Леся Романівна, дякую вам, що ви погодилися прийти до нас, провести цей семінар. Для нас, як молодої громадської організації, надзвичайно важлива інформація. Але навіть більше хочеться подякувати вам за той приклад, який ви подали для нас. Я думаю, що він буде, ну, мотивувати також і нас. І приклад реальний того, що все-таки, якщо добре постаратися, чогось захотіти, все реально добитися. Так. Думаю, що це наша не остання зустріч, що ми будемо надальше тісно співпрацювати і спільними зусиллями ми все-таки зможемо покращити наше місто, зробити щось в ньому добре, приємне і стати прикладом для інших. Дякуємо ще раз.
Ми самі собі робимо свій добробут, так?
Так, так.
Студенти Бродівського педколеджу, які були присутні на семінарі, надзвичайно зацікавилися інформацією написання проектів і в майбутньому вирішили продовжувати свою діяльність у цьому руслі.
Ну, дана інформація є для нас дуже цінною, тому що ми йшли сюди з певною метою, і громадська організація «Наше місто» ділилася з нами даними ідеями щодо створення тваринного притулку для того, щоб ліквідувати дану проблему. І для нас це було досить цікавим, так як це і підтримує наш класний керівник Руслан Петрович. І тому ми завітали, власне, сюди. Дана інформація для нас дуже цікава. Ми багато чого нового дізналися. Можна сказати, навіть збагатили свій словниковий запас певними термінами. І для нас це є дуже цікаво. Ми плануємо продовжувати дану роботу в даному русі і залучатися до цього.
Ну, ця інформація не, не тільки була дуже цікавою, але й корисною для нас. Наприклад, в майбутньому ми не ми ще не знаємо, можливо, ми не будемо тільки викладачами, може, можливо, будемо якимось громадськими діячами. Ми в майбутньому можемо використати цю інформацію, щоб залучати багато знайомих, рідних, друзів для того, щоб покрасти, покращити життя не тільки місця, міста, а в загальному цієї країни.
І наостанок Леся Романівна закликала юних бродівчан не бути байдужими до навколишніх проблем, адже ми самі творимо своє майбутнє.
Будьте активними, будьте небайдужими. Не дивіться, що вам хтось зробив роботу, подав готову роботу. А самим собі себе творити, собі створити, собі шукати кошти, навчитися їх заробляти, навчитися їх залучати. Я можу тільки в цьому допомогти, а головне ваші бажання. І не бути байдужим до чужих проблем, до проблем, ті, які навколо вас, тому що ви байдужі, інші байдужі, і тоді, тоді маємо те, що маємо проблеми, так? А коли ви хочете для когось щось зробити добре, то ви зробите собі добре, а біля вас ще інші з того скористаються.